Пані Олені Єрьоменко, яка представляє у нас Запорізьку область і, власне, бізнес-асоціація «Порада». Мікрофони працюють, там кнопочку.
Раз, раз.
Так, все чудово. Пані Олено, ваших 5 хвилин.
Можна запустити презентацію? Да, дякую.
Презентацію, будь ласка.
Вітаю всіх присутніх. Окрема подяка за можливість презентувати ідею. Ну і чому саме запорізьке купуєш, майбутнє будуєш? Ну, по-перше, це є рішення безпосередньо... Чому воно? Вибачте. По-перше, це рішення безпосередньо бізнесу. А вони є нашою найбільшою цінністю. Тому що Бізнес-Союз – це бізнес-асоціація, яка вже понад 10 років фінансується виключно за рахунок членських внесків. І це наша неймовірна гордість. І навіть під час війни вони не зупинили своє фінансування, а збільшили, тому що ми втратили членів бізнес-асоціації на окупованій території. По-друге, це Запорізька область, яка, нагадаю, обіймає вже понад року друге місце за площею окупованих територій. Тому, коли кажу Запоріжжя, я маю на увазі Запорізька область, тому що залишилось лише Запоріжжя і найближчий район. Запоріжжя не є хабом для переміщених осіб, ми є транзитом. Через нас проїжджають і з міста виїжджають. Виїжджають в тому числі і гарний бізнес, який переманюють активні, гарні керівники інших регіонів країни. Бізнес вже пройшов і проходить все, що можна було пройти, і те, що не проходить бізнес інших територій. Нам блокують реєстри, нам блокують міжнародні рахунки, розрахунки з банками, нам не надають кредитування безпідставно, але просто не надають тощо. Тому для нас бізнес – це наші герої економічного фронту. Таким чином, перед нами стоїть завдання вистояти і втримати бізнес. Втримати в тому числі через формування цінності у населення, що підтримуючи, купуючи послугу чи товар у місцевого бізнесу, ти створюєш робоче місце для свого члена родини, ставиш лавочку біля під'їзду, ремонтуєш дорогу і в цілому будуєш добробут громади.
Ми плануємо протягом 2 років сформувати цю цінність у населення через потужну маркетингову кампанію та створення онлайн-платформи, яка об'єднає максимально, наскільки ми зможемо понад 2 років, і це продовжить, звісно, працювати і надалі, представників місцевого бізнесу, з яким зможуть ознайомитись усі споживачі. За підсумками реалізації проєкту ми плануємо збільшити надходження до бюджету, збільшити обсяги виробництва, збільшити кількість зареєстрованих суб'єктів господарювання, ну і, звісно, кількість членів бізнес-асоціації. Усі ці показники ми плануємо моніторити на протязі реалізації усього проєкту. Ми маємо потужну команду для реалізації проєкту, кожен з яких має значний досвід в кожній із своїх сфер, які охоплює проєкт. Як я вже казала, термін реалізації проєкту 2 роки, але проєкт буде працювати на постійній основі. І ми впевнені, що вже через рік ми зможемо вийти за кордони міста Запоріжжя, бо ми впевнені, що вже дуже скоро Запоріжжя буде з кордонами Запорізької області. Загальний бюджет проєкту складає майже 4 мільйони 200 тисяч гривень. Залучити нам необхідно 2 мільйони 650 тисяч гривень. Власний внесок ми 1 мільйон 550 гривень, і він ще не повний, тому що тут не врахований власний внесок, яким нас підтримує Запорізька міська рада. Партнери проєкту Запорізька міська рада та громадська організація «Купуй Запорізьке». Що я хочу ще додати? Це те, що
30 секунд.
ми маємо значний досвід в реалізації цієї ідеї. Ми вже багато зробили чого в цьому напрямку, але то була історія розвитку. На жаль, на сьогодні це історія встояти, щоб завтра був розвиток. Ми у будь-якому разі будемо реалізовувати цей проєкт. Але якщо нам допоможуть, ми зробимо це швидше і якісніше. Дякую.
Супер, дякую, дякую.